Доброго ранку, мої малята! Сьогодні я на екскурсії у нашому улюбленому парку «Зелений гай». Зараз в нас пора року зима, місяць грудень. Ви бачите, що випав сніг. Білий-білий сніжок вкрив усю землю. Подивіться на небо, воно сіре, повністю закрите хмарами. Сонечка не видно. Дерева стоять без листочків. Усі дерева голі. А подивіться, там вдалечині опускається туман. Ось, подивіться, яка гарна природа оточує нас, який в нас гарний та красивий парк, наш улюблений зелений гай. Краса, краса і гордість нашого міста, нашого індустріального району. Дуже люблю його і раджу вам приходити на прогулки, на прогулянки до цього парку. Він гарний навіть взимку, навіть коли йде дощ. Бо зараз чомусь почав іти дощ. Хоч йде зима зараз, і сніг лежить, але все одно накрапує дощик. Тому я побігла ховатися у машину. До побачення, мої малята. Пока!